Багато людей говорять, що не сподобались ці свині. Говорять, м'ясо в них жирне, дуже багато сала. Але перед цим вони тримали тільки білих свиней. І цих так само тримають, як і білих. Їх не потрібно тримати так само. Для них потрібен вигул. Кормити їх теж потрібно більше зеленими кормами, травою, таке все. Якщо їх тримати так само, як і білих, в сараї два на два і кормити одними кашами, то це дійсно так і буде. Вони будуть жирні, ростимуть медленніше, ніж білі. А ідеальні умови — це ось вони. Вигул, чим побільший вигул, вони там риються. Да, ростуть вони медленніше, ніж білі, це точно. Ну, якщо взяти трьох поросят, то за півроку вони виростуть по п'ятдесят кілограм мінімум. А по вартості троє поросят таких маленьких будуть, получиться дві тисячі з чим-то. І виростуть вони сто п'ятдесят кілограм. Так само, як виростає обичне біле. Даже обичне біле за півроку і не виросте до ста п'ятдесяти. Так що це вже як подивитися, медленніше ростуть вони чи ні. Ну, однозначно кормити їх потрібно більше травою, всякими такими кормами. Буряки, гарбузи, чим побільше всякого зеленого. Ну, звісно, саме ідеальніше — це мати от такий от великий вигул. Випустили їх, і все, вони тут пасуться, самі собі знаходять корма, і вони не будуть жирні, ці поросята. Якби в мене стояв би вибір, е, купити біле порося, звичайне, чи трьох отаких, я б не роздумав би, купив би таких трьох. Навіщо мені? От одночасно мені не потрібно сто п'ятдесят кілограм, наприклад, того м'яса. Цих трьох свинок я можу розтягнути на весь рік. Та й кормів троє таких поросяток з'їсть менше, ніж одне біле. І мороки з ними теж набагато менше. Ну, от сараї, наприклад, їм теплі сильно не потрібні. Не ламають вони тут нічого. Ну, набагато менше з ними мороки. Але ж я говорю, що основна їхня їда – це трава. Потрібно на зиму заготовляти їм сіно, літом постійно зелену траву, зелену траву. Це сімдесят відсотків їхнього корму должно бути. Це трава. сімдесят відсотків. Тоді ви і економите на кормах, і <laughs> сало і м'ясо виходить нежирне, хорошого качества. Да, і говорять, що вони не виростають кілограм сто. Я не знаю, камера не передасть. Ну, цього кабанчика, ну, більше ста кілограм це точно. І йому в нас скільки? Ну, півтора року йому. Ось можна зрівняти. Це цей кабанчик. І ось свинка кілограм сорок-п'ятдесят. То різниця є. Я тримаю тридцять таких поросят і витрачаю в день, ну, може, годину часу свого, щоб їх обійти, щоб покормити їх, все прибрати тут. І це зовсім не складно з цими поросятами. Було б це білі, о, я б з ними намучився.
Ось ці поросятка вже в нас підросли, їх скоро буду відлучати від свиноматки. І ось дивіться, що вони роблять. Риє. Під забор риє, хоче вилізти звідси. І вона дориє, вилізе. Неодноразово вони вже в мене вилазили. Ну нічого, там далі ще один забор. І там уже вони не ритимуть. Тут їм буде де розгулятися. Ну і ще є такий мінус цих свиней. Їх не хочуть купувати на м'ясо. Ці люди, які перепродають, що їздить машина, от сигнал, купуємо. Ні, ці не, цих свиней вони не беруть. Це хоча що тільки брати самому різати і на ринок вивозити. Так що отакі от проблеми є з цими свиньми. Так що вирішувати вам, купувати їх чи купувати звичайних білих, це вже хто як хоче.